Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати завдання із математики. Також ми сьогодні працюємо за підручником. І почнемо із номера двадцять сім усно. Нам необхідно знайти одну другу від числа двадцять. Тобто двадцять ми ділимо на два та множимо на один. двадцять ділити на два буде десять і помножити на один – десять. Одна друга від двадцяти – це десять. Другий приклад. Одна сьома від чотирнадцяти. чотирнадцять ділимо на сім буде два і множимо на чисельник один також два. Одна сьома від чотирнадцяти – це два. Далі дві треті від п'ятнадцяти. п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять, і множимо на чисельник два, це буде десять. дві треті від п'ятнадцяти – це десять. І три сьомих від двадцяти одного. двадцять один ділимо на сім, це буде три, і три множимо на чисельник три, це буде дев'ять. Тобто три сьомих від двадцяти одного буде дев'ять. Далі наступний номер двадцять вісім також усно. Нам необхідно знайти число за його дробом. У цьому номері ми маємо число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Тобто робимо навпаки. чотири ми ділимо на один та множимо на сім. чотири ділити на один – чотири, і чотири помножити на сім буде двадцять вісім. Тобто одна сьома – це чотири, а ціле число, яке було, це двадцять вісім. Друге. Знайти число, одна дев'ята якого дорівнює двом. Знову два ділимо на один і множимо на дев'ять, це буде вісімнадцять. чотири п'ятих, якого дорівнює шістнадцять. Тобто ми шістнадцять маємо поділити на чотири, це буде чотири, і помножити на п'ять, це буде двадцять. чотири, чотири п'ятих числа, якого дорівнює шістнадцять, це буде число двадцять. І четверте, дві третіх якого дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири ділимо на два, це буде дванадцять, і дванадцять множимо на три, це буде тридцять шість. двадцять чотири – це дві третіх від числа тридцять шість. А далі ми будемо робити письмовий номер. Переходимо до номера двадцять дев'ять. Необхідно виконати додавання, обираючи зручний порядок і обчислення. тисяча триста плюс п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять плюс дві тисячі сімсот. Записуємо номер двадцять дев'ять. Перший приклад. тисячу триста ми можемо додати одразу дві тисячі сімсот.
А потім ми додамо п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять. тисячу триста і дві тисячі сімсот ми можемо скласти усно, і це буде чотири тисячі. І чотири тисячі плюс п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять, це буде дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось так швидко, обираючи зручний спосіб, ми можемо порахувати. І наступний другий приклад. тисяча двісті сімдесят три плюс дванадцять тисяч вісімсот. Це все у дужках. І за дужками плюс три тисячі двісті. Дорівнює. За правилами зміни положення доданків сума не міняється. Тобто у скобочці ми можемо записати три тисячі двісті плюс дванадцять тисяч вісімсот. А за дужками у нас залишиться плюс тисяча двісті сімдесят три. Дорівнює. три тисячі двісті плюс дванадцять тисяч вісімсот. двісті плюс вісімсот буде тисяча, і це вже тринадцять тисяч. І тринадцять тисяч плюс три тисячі це буде шістнадцять тисяч. шістнадцять тисяч плюс тисяча двісті сімдесят три буде сімнадцять тисяч двісті сімдесят три. Ось так ми впоралися із наступним номером. Далі е, номер тридцять один. В номері тридцять один нам необхідно спланувати послідовність виконання дій та обчислити. Переписуємо приклад. двісті сімдесят дев'ять плюс вісім тисяч сто шістдесят чотири поділити на двадцять шість, закриваємо дужку, помножити на тридцять вісім та мінус сімнадцять тисяч шістсот сорок два.
Дорівнює. І так, згадуємо, що послідовність дій має е, бути наступним чином. Першими будуть дії у дужках. У дужках у нас є додавання та ділення. В першу чергу буде дія ділення. Це буде перша дія, а далі дія додавання. А потім за дужками усі дії також у послідовності. Множення буде наступною дією, тобто третя дія і четверта дія буде відніманням. Даний приклад ми будемо розв'язувати по діях. І так, перша дія. вісім тисяч сто шістдесят чотири ми маємо поділити на двадцять шість. Беремо вісімдесят один і підбираємо числа. Якщо ми візьмемо чотири, то це буде забагато, спробуємо взяти три. шість на три буде вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. І три на два буде шість, і плюс один – сім. сімдесят вісім. У частку записуємо три. вісімдесят один мінус сімдесят вісім – це буде три. Остача три і зносимо шість. тридцять шість. Ну, тут ми можемо взяти по одному. тридцять шість мінус двадцять шість буде десять. І зносимо чотири. сто чотири. І так, коли ми взяли двадцять шість по три, це вийшло сімдесят вісім. Спробуємо взяти по чотири. чотири на шість – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. І два, е, і чотири на два буде вісім, плюс два це буде десять. Відповідь у першої дії триста чотирнадцять. Переходимо до другої дії. Нам необхідно триста чотирнадцять додати двісті сімдесят дев'ять. чотири плюс дев'ять буде тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс один – вісім і плюс один – дев'ять. І три плюс два буде п'ять. Відповідь у другій дії п'ятсот дев'яносто три. Переходимо до третьої дії. Нам необхідно п'ятсот дев'яносто три помножити на тридцять вісім.
І так, вісім множимо на три. вісім на три буде двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на дев'ять – сімдесят два і плюс два – сімдесят чотири. чотири пишемо, сім запам'ятовуємо. І вісім на п'ять буде сорок, і плюс сім – сорок сім. Тепер множимо на три. три на три буде дев'ять. три на дев'ять буде двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. І три на п'ять – п'ятнадцять, плюс два буде сімнадцять. Додаємо чотири, зносимо. чотири плюс дев'ять буде тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс сім – чотирнадцять і плюс один – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс сім – одинадцять і плюс один – дванадцять. два пишемо і один запам'ятовуємо. І один плюс один буде два. Виходить двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять чотири. І залишається у нас четверта дія, в якій ми від двадцяти двох тисяч п'ятисот тридцяти чотирьох віднімаємо сімнадцять тисяч шістсот сорок два. чотири мінус два буде два, три відняти чотири ми не можемо, займаємо десяток у п'ятірки. тринадцять мінус чотири буде дев'ять. Тут у нас вже чотири. Від чотирьох ми не можемо відняти шість, займаємо десяток у двійки. Значить, чотирнадцять мінус шість буде вісім. Тут у нас залишається одиниця, займаємо знову десяток. одинадцять мінус сім буде чотири. І тут одиниця, один мінус один буде нуль. Наша відповідь чотири тисячі вісімсот дев'яносто два. Це відповідь усього приклада. Переходимо до наступного приклада. У номері тридцять три нам необхідно навести приклади чотирицифрового числа, яке при збільшенні перше на сто п'ятнадцять перетворюється на п'ятицифрове. Тобто нам потрібно вигадати таке число, до якого ми додамо сто п'ятнадцять і воно перетвориться на п'ятицифрове. Мені на думку спадає таке число дев'ятнадцять, ні, не дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять.
дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять. У нас є чотирицифрове число, до якого ми додаємо сто п'ятнадцять. п'ять плюс п'ять буде десять, один запам'ятовуємо. п'ять плюс один буде шість, і плюс один – сім. дев'ять плюс один буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, і дев'ять плюс один буде десять. Виходить десять тисяч сімдесят. Ось наше п'ятицифрове число. Друга умова. Нам треба взяти чотирицифрове число і при зменшенні на двісті вісім воно перетворюється на трицифрове. Е, ну, тоді ми маємо взяти тисячу сто тридцять два, нехай буде. Чотирицифрове число тисяча сто тридцять два. Від нього ми віднімаємо двісті вісім. два мінус вісім не можемо так зробити, займаємо одиницю. дванадцять мінус вісім буде чотири. Тут у нас залишається двійка. І одиниця мінус двійку не можемо, займаємо тут. одинадцять мінус два буде дев'ять. дев'ятсот двадцять чотири. Ми отримали трицифрове число. І третє. Треба загадати чотирицифрове число, і при збільшенні на тисячу двісті сімнадцять залишається чотирицифрове. Ну, тут дуже просто. Це другий приклад і третій. Візьмемо десять тисяч. До нього буде дуже добре додавати. Е, тисячу. Вибачте. Візьмемо тисячу. Е, і до нього додаємо тисячу двісті сімнадцять. сім плюс нуль – сім, один плюс нуль – один, нуль плюс два – два і один плюс один – два. Ми отримали дві тисячі двісті сімнадцять. І це чотиричислове чис-, е, чотирицифрове число. Наступний номер розглянемо номер тридцять шість. Доволі цікавий номер. Напиши всі двочифр-, двоцифрові числа, у яких число десятків на три менше від числа одиниць. Тобто нам потрібно перерахувати усі такі двоцифрові числа. Запишемо номер тридцять шість. І так, перше. Ну, почнемо із цифри один, яка знаходиться в розряді десятків. один, а розряд одиниць на три більше. Виходить, один плюс три буде чотири. чотирнадцять.
Наступне число. Розряд десятків буде два. І на три більше розряд одиниць. два плюс три буде п'ять. двадцять п'ять. Наступне три і на три більше це буде тридцять шість. Наступне чотири і на три більше, чотири плюс три буде сім. Це сорок сім. Далі п'ять і на три більше, це п'ятдесят вісім. Далі беремо шість і на три більше, шість плюс три – дев'ять. Є. Далі сім і сім плюс три це буде десять. Е, тобто вісімдесят. Не можемо взяти. Е, далі беремо вісім і вісім плюс три буде одинадцять. Е, дев'яносто один не можемо взяти. Все, значить більше ми нічого не можемо взяти, ставимо точку. Далі друга умова. Число одиниць утричі менше від числа десятків. Тому давайте ми з вами підемо навпаки. Нам треба двоцифрове число. Найбільше двоцифрове число – це дев'яносто дев'ять. Число одиниць у нас має бути утричі менше від числа десятків. Тобто ми дев'ять ділимо на три, і це виходить тридцять дев'ять. Що ми іще можемо взяти, яке ділиться на три? Наступне число, яке ділиться на три, це шість. шість ділити на три буде два. Тобто число десят, число одиниць це шість, а число десятків два. І наступне число, яке ділиться на три, це три. три ділити на три буде один. Тобто число десятків один, а число одиниць три. Виходить число тринадцять. Все, із номером тридцять шість ми впоралися. І номер тридцять вісім. У номері тридцять вісім необхідно скласти умови задачі і розв'язати їх. Стрілку спрямовано в бік більшого числа. Тобто нам потрібно вигадати умову задачі. Ну, розберемося із першою задачею. Петрик у комп'ютерній грі добув дві тисячі п'ятсот сорок два кристали, а його друг Сашко на чотириста дев'яносто вісім кристалів більше. Скільки разом вони видобули кристалів у комп'ютерній грі? Ось така умова задачі мені прийшла на думку. Тож, бо, оскільки короткий запис у нас складено в умові, ми перейдемо одразу до розв'язання. Перша дія, нам потрібно визначити, скільки кристалів видобув Сашко. І так, у першій дії ми маємо дві тисячі п'ятсот сорок два Додати чотириста дев'яносто вісім. І так, вісім плюс два буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс чотири буде тринадцять, і плюс один чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс чотири десять, дев'ять і плюс один десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. І два плюс один буде три. І так, три тисячі сорок кристалів добув Сашко. Друга дія. Ми дізнаємося, скільки вони разом добули кристалів. Тобто дві тисячі п'ятсот сорок два плюс три тисячі сорок. нуль плюс два буде два, чотири плюс чотири – вісім, п'ять плюс нуль – п'ять, і два плюс три – п'ять. У відповіді ми запишемо, що п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят два кристала добули разом. Все, на сьогодні із письмовими завданнями покінчено. Вам потрібно записати їх в зошит як класна робота. Після останнього зош-, е, після останнього запису в класній роботі ви пропуста-, пропускаєте чотири рядки, пишете сьогоднішнє число, домашня робота і виконуєте домашню роботу. Номери домашньої роботи будуть внизу в описі під відео. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі!